Ми прекрасно розуміємо, що це така маленька формальність, яка мало цікавить наших виборців, і їх взагалі, скажімо так, не турбує про те, чи буде мати «Свобода» фракцію, чи не буде. Але тут же питання, скажімо так, політичного протистояння, тому що ми розуміємо, що ми відстоюємо ту позицію завжди, яка не влаштовує інші політичні сили, ні «Батьківщину», ні Партію регіонів, які, скажімо так, під час підготовки до першої сесії взагалі говорили про те, що треба зняти назви фракцій, щоб фракцій в Раді взагалі не існувало. Щоб були собі якісь віртуальні депутати, які просто от голосують, і не було чітко видно, хто несе політичну відповідальність за ті чи інші рішення. Да? Рішення, ми, я думаю, розуміємо, що не завжди приймаються ті, які, зрештою, мають позитивні наслідки для розвитку міста і для всієї Хмельницької громади. Починаючи з першої сесії, вже з цих перших змін до регламенту, на нашу думку, прослідковується чітке от політичне протистояння, хоча нас всіляко намагаються вивести, скажімо так, з політичного середовища. Ми завжди наголошуємо, що міська рада – це орган не тільки господарського призначення, а в тому числі політичному. І це пояснюється тим, що вибори відбуваються за змішаною системою, і люди половину ради обирають саме згідно, скажімо так, своїх політичних уподобань. Якби вибори відбувалися за мажоритарною системою і обирали конкретну особу, тоді, скажімо так, можна було б говорити про те, що політичного протистояння бути не повинно, є виключно господарський орган, який вирішує виключно господарські питання. А так як половина ради обрана за політичною складовою, за політичними програмами, згідно уподобань, відповідно, ці всі речі присутні, і тому ми ніколи не гребуємо політичними заявами і обіцяємо їх і далі озвучувати, тому що міська рада є представницьким органом громади, а громада, окрім господарських питань, все-таки політикою теж переймається.